Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови в колекцію. Тиждень був дуже, скажімо, такий насичений, багато чого було марок, конвертів, були монети, монети України, монети іноземні, марки так само були українські, іноземні. Одним словом, було дуже багато чого, тому, думаю, сьогоднішнє відео у нас буде таке довгеньке, напевно, хвилин на 15, можливо, навіть на 20. Ну, буду коротко показувати це і розповідати. Ну, почнемо, напевно, з головних таких новин. Це у нас минулого тижня Ореньок вийшов, ну, точніше, вийшов він раніше, можна було його придбати через інтернет-магазин. Вдалося мені це зробити. Будемо чекати, подивимося, що ж там в огляді. Ну, а ось поприходили мої попередні замовлення з НБУ. Перше, це у нас українська бавовна Нептун. Ось така монета. У нас ще марка, здається, є з Нептуном. Ні, точно, точно є, не здається, а є з Нептуном. Це у нас тонуща Москва. Ось отак, якщо роздивитись, можна побачити силуети ось її. Ну і підбита, йде на дно. 5 гривень 24-го року. Ну і ось таке зображення Нептуна. Ну і ракета, яка вилітає за своєю ціллю. Так, ну ось таке зображення ще ось тризуба Нептуна. Доволі красиво, так, якщо пороздивлятись, багато чого цікавого можна побачити. Цікавий початок серії, як то кажуть, повернулася віра в НБУ, тому що до цього мені не вдавалося їх придбати. Мені з цього року залишилося якось знайти ще лелека чорний, здається, так називається. От не знаю, як я буду, чи ждати в НБУ, поки з'явиться. Ну, якщо з'явиться, це, напевно, буде реальний квест. Ну і або брати у перекупів на вторичному ринку, ну, але там це готувати, напевно, що, здається, близько тисячі треба. Ну, давно дивився. Ну і ось отримав батьківське щастя. Теж монета така 24-го року. Сподобалась, ось 5 гривень. Так, що у нас тут бачимо ось інформацію. Ну, єдине, що мені не подобається, що ось коли пишуть тираж до 100 тисяч. Тобто це можна розуміти як і тираж 10 тисяч, тираж 100 тисяч, тираж 50 тисяч, чи це будуть ще додруковувати, чи допечатувати, чи це, що там монети, карбувати. Доволі цікаве. Ну і ось таке зображення. Ось таке батьківське щастя. Ну і мені сподобався сам буклет. Звісно, не сподобалось те, що він не традиційний. Мені подобається, коли вони там одинакові всі. А отут знову відрізняється по формі, але зроблено у вигляді такої книжечки. Дуже мені сподобалося батьківське щастя. Так, це що в нас відноситься до НБУ. Тепер трохи іноземних монет. Поповнив серію Сполучених Штатів. Це у нас квотер Жінки Америки. Свіжачок. Здається, ще й долар недавно вийшов, чи вже давно вийшов, не знаю.
Ось 24 рік, П. Філадельфія. Гривень, не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю по цих цінах, чи 45, чи 40 гривень, щось таке. Ну, сьогодні покладу до себе в альбом. І взяв Придністров'я. Ось така монета. Восход 1. Да. Схід 1. Ну, не знаю, як правильно казати. Космічна тематика. Там в них, здається, ще одна монета вийшла. Теж, ні, це якщо на тему космосу, то та вийшла на тему спорту. Ось такий Восход 1, 1 рубль. І трохи китайських. Китайські монети, 10 юаней, це у нас національні парки. Так, зараз знайдеться різкість. Не вистачало мені, це вже минулого року, це вже 23-й рік. Стан дуже гарний. Треба буде купити холдери та вкласти їх. От що з приводу цих монет, ці пам'ятаю, брав по 150 гривень. Тобто так за них просять там щось близько 200, а там був аукціон, і от кожна монета мені обійшлась по 150 гривень. Тому, в принципі, вважаю дуже вдалою покупку. Ну, по квотерах рублю не пам'ятаю, там щось близько 40 до 50 гривень. Ну, а ці монети були по цінах банку, що там в банку, магазин теж не пам'ятаю, там чи 121 гривня, а це 200 гривень. Ну, не пам'ятаю. Ну, в принципі, можна глянути це через сторінку інтернет-магазину, там пишуть цінники. Ну, якось не до цього. Я думаю, це всі знають або всі пам'ятають. Так, є таке діло. Далі. Тепер трохи конвертів. Ну, традиційно, пес патрон. Пес патрон. Його знають всі, і всі отримують конверти з ним. Мільйон штук. Я не знаю, вже це, мабуть, 15-й конверт. Треба буде якось порахувати. Так, пес патрон. Далі. Радянський конверт. Ось такий побачив Діксон. Арктика. Мені от єдине цікаво, чи це справжня печатка. Ну, таке як справжня печатка. Просто що вона така крупна для розуміння, ось вона як три моїх пальця. Тобто це поки що сама більша печатка в мене в колекції. Ну, бачимо Авіа, ось Діксон, Красноярський край. Так, 6 копійок. Так, що у нас тут? Теж ціленький. СССР, ціна 7 копійок. Ну, ціна, я пам'ятаю, невелика, щось там чи 30, чи 35 гривень. Ну, недорогий був конверт, вирішив взяти. Далі, трохи, як то кажуть, тупонув, взяв два одинакових конверта. Це у нас 100 років Миколаївському зоопарку. Ось таке погашення 2001 року. Яка історія з цим конвертом? Замовляв першу партію, скажімо так, одної людини марки. Замовив, ну там щось вибрав на 100 гривень. Ну і думаю, візьму конверт на додаток. І додав його. Потім щось через час, вже там аукціон пройшов, закінчився. Думаю, треба ще добрати, бо щось мало виходить.
Ну і ще почав добирати, добираю, добираю. І думаю, конвертик недорогий, візьму. Ну і так вийшло, що в мене тепер два таких конверта. Один собі, один на обмін там, чи на подарунки. Зараз покажу. Далі мелькнув конверт з патроном, значить, щось замовляв на сайті Укрпошти. Замовив ось таку листівку. Так, це що у нас тут? Ага, Чебикін, Енергія 2. 91 рік. Це на щось там з мистецтвом. Ну, здається, така марка є. Ну, марки в мене немає, а от листівка вже є. Далі, трохи птахів, не знаю, це вже пішли повтори чи ні. Ну, набрав птахів, треба буде передивитися. Там мені якихось не вистачає, яких є. Це у нас теж 2001 рік. Далі ось така пташка. Фазан. Доволі красивий. Так, і остання на сьогодні листівка. Це ось така пташка. Ну, доволі красиві. Треба буде їх перебрати, передивитися, що є, чого нема. Відкладаємо. Ну, а тепер давайте трохи подивимось на марки. Хто пам'ятає, захоплююсь марками з динозаврами. І ось на AliExpress побачив такі марки, ну, вирішив спробувати взяти. Не знаю, хтось каже, що не треба, типу ж там копії, всі діла, фальсифікат, одним словом. Ну, вирішив спробувати, ризикнути, як то кажуть, мої гроші, ризикую тільки я. Ну і взяв ось марки з динозаврами. Недорогі, там гривень на 200 оце все вийшло. Здається, щось типу того. Перший ось такий блок. Так, зараз треба рік знайти. Ага, ось бачимо, він 2017. 2017 блок. Такий ось з динозаврами. Далі ось такий аркуш. Це, напевно, не знаю, відноситься до блоку чи ні. Хто там спеціалісти, пишіть, це аркуш у нас відноситься, чи це блок. Ось теж. Рік, дивимось, теж 17-й. Це, напевно, з однієї серії, з одного випуску, можна сказати. Доволі круто зроблено так. Так, до речі, я хочу додати, що ці марки дуже класні під ультрафіолетом. Не знаю, можливо, випущу окреме, типу там, шот-відео і подивимося на них далі. А це вже свіжачок. Звісно, аркуш набагато красивіший. Ну, поки що мені достатньо буде і марок, там щось, здається, 20 гривень чи 24 гривні. Оце ось три марки. Це закам'янілі рештки цих доісторичних різних тварин. Так, і третя марка. Ось така. Ну, одним словом, дуже красива серія. Хочу сказати, що ці всі марки дуже-дуже красиві під ультрафіолетом. Не знаю, якщо технічні можливості дозволять, то я обов'язково зроблю відео. Ну, коротке відео, там, не знаю, коротке, довге відео. Ну, одним словом, зроблю марки ці під ультрафіолетом, тому можна вважати, що вони справжні, тому що під ультрафіолетом вони дуже-дуже красиві. Тому, ну, не знаю, в кого вони є, ну, напишіть, дивились чи ні, а кого немає, то обов'язково зроблю, покажу.
Так, тепер давайте пройдемося по Україні. Українські марки, які мені вдалося придбати. Так, це те, що брав на сайті інтернет-магазину. Ось перший європейські ігри Баку, 15-й рік, взяв ось такий аркуш. І, до речі, взяв аркуш, і до мене ще й взяв і марку. Тобто, ну, скажімо так, передивився своє відношення до того, що я буду збирати. Буду в першу чергу намагатися збирати отак, щоб по марці, ну, а в другу чергу художні аркуші. Ну, буде можливість, ціна буде доступна, буду брати. Ну, тому що подивився, є деякі позиції, що от там, до прикладу, от сьогодні, здається, бачив Бандеру, то 900 гривень аркуш. Ну, марка, здається, 40 гривень. Ну, одним словом, ось такий аркуш Баку. Далі, в одному із минулих відео в мене вже мелькало історія пожежного транспорту. Взяв два аркуші, а третього не було. І наступного дня, здається, знову оновили і виставили третій аркуш. Ну, я взяв тільки третій аркуш, який мені не вистачало, це Баку взяв і ото листівок набрав. То, в принципі, нормально вийшло. Тепер у мене повний комплект. У мене, до речі, є отак аркуші тепер є. Потім у мене є оця ось верхушка. І колись було ще окремо так марка без оцих всіх, не, з полями, з залишками полів. Ну, здається, я їх продав. От, чесно, не пам'ятаю. Ну, одним словом, є 16-й рік це. Далі. Так, ось це в одного продавця, то що і конверта там набрав Діксон, зоопарк, ось набрав таких марок 2000-х років. Давайте подивимось. Так, оце ось. Ех, не можу забути цю марку 2000 року. Це бачимо, якась там виставка філателістична в Лондоні. Ну, і було випущено ось такі марки. Тут ми бачимо перша марка взагалі в світі чорний пені. Зараз наведеться різкість. Ага, навелась. І якусь, чи то австрійську, чи то німецьку. Два Краузе. Напевно, щось з Німеччини. Чесно, не знаю. Хто знає, що це за марка, пишіть, буде цікаво. І от колись мені пропонували цей ось блочок за 45 гривень. <laughs> Знаєте, зараз взяв, здається, за 120. Ось маємо таку історію. Ну, що ж поробиш, все дорожає, все росте в ціні. Так, 2003 рік, Запорізька область. Тому привіт, місто Запоріжжя. Ось гідроелектростанція ГЕС Запорізька. Так, далі. Не знаю чому. Раніше не взяв, але ось Полтавська область, як то кажуть, рідний край, ніяк чомусь немає в мене цієї марки. Ну, хоча стараюся в першу чергу, от, якщо з'являється щось на полтавську тематику брати. Ну, чому її досі в мене не було, чесно, не знаю. Далі, ось така марка.
50 років від часу запуску першого штучного супутника Землі. Це у нас 2007 рік. І, здається, є ще монета 2015 року у мене Придністров'я, там щось 65 років. Ну, здається, якось так називається. Можливо, когось зробимо, об'єднаємо таке об'єднане відео, там космос, монети, космос, марки. Ну, подивимося, час покаже. Що ми тут бачимо? Сергій Корольов, в принципі, його знають всі. А от ось цього Валентин Глушко. Точно знаю, монета є Глушко. Довго не знав, до виходу монети не знав, хто це такий. От Корольова якось знав, цього ні. Так, і ось уже згадували сьогодні. Так, Бандера. Так, Україна. Так, що за рік у нас? 100 років від дня народження, 2009 рік. От за цю марку, здається, бачив, от, не, якщо не помиляюсь, 900 гривень за неї хотіли. Ну, от, в принципі, от, хтось колись купив. Хоча, я не знаю, можливо, якщо так дивитися, що там у нас по номіналу 1 гривня, 2009 рік, скільки їх там в аркуші було, чесно, не пам'ятаю, ну, щось запам'ятав, що здається 900 гривень чи 800, щось, ну, багато, як на мене, багато просили, ну, не в смислі, сенсі, що перебор, а ну, не потягнув, скажімо так, цей аркуш, тому і через такі аркуші вирішив, що буду в першу чергу збирати марки, а потім буду по можливості аркушами збиратись. Ну, а це ось, скажімо так, свіжачок сьогоднішній. Зараз покажу вам. Так, перше, 2000 рік. Тетяна. Так, зараз, Тетяна Пата. Ось, 2000 рік, 40 копійок, дві марки і посередині ось такий купон. Так, єсть. Далі. Це у нас завершив цю серію. 2000 рік, 40 копійок. Це щось там видатні жінки України. От мені здається, це тільки цієї марки не вистачало. Ну, тепер все є. Далі. Доволі красива ось такий аркуш, блок, писанки. Цікавий блок. Він мені цікавий тим, що на ньому немає дати. Це у нас 2000 рік. І постійно, коли от стикаюся, от всі кажуть, що це за рік, що це за рік, коли шукають по каталогу, хочуть взяти. Взяв, здається, за 110 гривень. От, якщо не пам'ятаю. У нас зараз 10-й стандарт. Теж виходить писанки. От, дуже красива у нас вже виходить серія писанок. До речі, недавно подивився, у нас вже, здається, є, зараз покажу. Ось лежить вирізка із конвертом. Ось такі дві писанки. Так от, вже ось ця марка Ушка, здається, вже є і 23-го, і 24-го року. Чесно, не знав. Ну, за 24-й я вже, може, пару місяців, як дізнався. У мене там У нас на Ютубі в спільноті я там виставив фото, що бачив. А от за 23 рік, чесно, не знав. Далі, ось Церкви України, серія з трьох марок, 2000 рік. Свій час я придбав ось тільки ось таку марку. Ну, і якось так не звернув уваги, що виявилося, що це ціла серія, три марки. Ось, ну, ця піде вже ж на обмін, можливо, хтось, як і я, буде шукати виключно цю марку. Ну, ось піде мені в колекцію. Воскресенська церква, місто Суми. І так, це що у нас місто Львів, церква Святого Онуфрія. Ось 2000 роки, доволі красиві, дуже красиві такі марки. Ну і оця піде в обмін уже. Церква Різдва Пресвятої Богородиці, Львівська область, село Велике. Ну, якось так вийшло. Ну, думаю, нічого страшного, в принципі. Поповнення обмінного фонду. Так, ну і взяв ось такий блок. Welcome to Ukraine. Запрошення в Україну. Це серія Європи. Тут ми бачимо ось, так, оце ось, знають яка це, як там, Ласточкине гніздо, Крим. В Криму знаходиться ці два місцевості. Не знаю, що це. Треба буде почитати по каталогу. Так, і це, ну, це, здається, Київ. Чесно, не пам'ятаю, це ще Лавра, здається. Якщо я помилився, то можете не поправляти вже до моменту виходу відео. Я подивлюся в інтернеті, що ж це за місцевості. Ось такий красивий блок. Ну, доволі цікаві такі були поповнення цього тижня. Дуже багато марок, як бачимо, багато монет, монети України. Тому, скажімо так, було багато поповнення. Не знаю, наступного тижня, напевно, буде вже менше, тому що менше планую брати, тому що і так вже за цей тиждень багато набрався. Ну і також наступного тижня у нас буде погашення нової марки. Тема спорт, футбол. Тому планую теж відвідати його. Не знаю, вдасться чи не вдасться. Одним словом, час покаже. От якраз 13 червня і дізнаємося, вдасться мені погаситися чи ні. Ну що ж, на цьому все. Буду закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!